Доброго дня, мене звуть Яна, я представниця Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. З червня 2022 року Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з Швейцарським Червоним Хрестом вела нову програму реагування на кризу в Україні, яка допомагає внутрішньо переміщеним особам, які приїхали у Тернопільську область. Сьогодні ми проводили реєстрацію внутрішньо переміщених осіб кризових категорій в Підволочиську. Кризові категорії, які могли отримати допомогу, це люди з інвалідністю першої, другої, третьої групи, сім'ї, які виховують дитину з інвалідністю, багатодітні сім'ї, одинокі батьки або матері та люди похилого віку 70+. Також паралельно проводилась реєстрація місцевих сімей, які виховують дитину з інвалідністю до 18 років. Надалі ми будемо також реєструвати внутрішньо переміщених осіб у Тернополі. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати допомогу 2200 гривень на кожного члена родини. Також місцеве населення може отримати 2200 гривень на дитину з інвалідністю.